Доброго дня, мої любі малята! Дітки, пропоную вам пограти в гру з геометричними фігурами. Це геометричні фігури. Коло. А це предмети круглої форми. Колесо, кермо, м'яч. М'яч, колесо та кермо мають форму коло. Квадрат. А це предмети квадратної форми. Годинник, подушка, печиво. Годинник, подушка, печиво має форму квадрата. Трикутник. А це предмети трикутної форми. Пірамідка, сир, дорожній знак. Пірамідка, сир, дорожній знак має форму трикутника.
Ану, дітки, погляньте, яку фігуру малює бджілочка? Квадрат, вірно. А яким кольором? Червоним, так, червоний квадрат. А зараз буде сюрприз. Червоний квадрат танцює квадратний танець. А це що за фігура схожа на бублик? Круг, так. А якого він кольору? Фіолетового, молодці! Фіолетовий круг. Попередньо в нас з вами, друзі, були фігурки-нечемнюльки, а цього разу фігурки-танцюльки. Цікаво, яка слідуюча фігура? Що це малює нам метелик? Вередульки, яка це фігура? Трикутник, так. І колір ви, звісно ж, знаєте, так? Синій, синій трикутник.
Малята, давайте з вами ще раз повторимо, з якими фігурами ми з вами сьогодні грали. Квадрат зеленого кольору, коло жовтого кольору, трикутник синього кольору. Молодці, малята! Я сподіваюсь, що вам сподобалось грати. До побачення! Дякую за увагу!